Це двір з дитячим майданчиком, альтанкою, доглянутою територією та квітниками, розташований поблизу рівненської п'ятиповерхівки, що за адресою Грушевського, три. Проте так виглядав він не завжди. Довгих п'ять років мешканці будинку власними силами і коштами впорядковували територію, однак, як виявилось кілька днів тому, даремно. Адже до них, як і до їх сусіда, прийшла рівненська муніципальна варта.
Муніципальна варта випис- виписала на нас якийсь протокол стосовно незаконного будівництва. Ми, якщо чесно, дуже дуже здивувалися, якого саме будівництва. А виходить, що ось ця бесідка, яка в нас є біля іграшкового майданчика, ну, так сказати, оце є наше незаконне будівництво, яким ми там створюємо якісь, я не знаю, негаразди і незручності для людей. Хоча ми трошечки в шоці.
Усю прибудинкову територію, включаючи альтанку, мешканці упорядковують самостійно. Люди кажуть, земельна ділянка хоч і фактично належить місту, проте окрім них її ніхто не доглядає. Мало того, ще й телефонують голові О С Б Б з нагадуванням покосити чи прибрати.
Ми прибираємо її, косимо, спеціально купили цю косу, якби нічого тут такого нема страшного. Але трошки не зовсім приємно, що виходить, якщо ми щось на ній поставимо на цій землі, то воно вже чомусь незаконне, розумієте? А коли ми прибираємо, косимо, доглядаємо, саджимо ці дерева, більше п'ятдесяти дерев висаджено, то ніхто цього не бачить, оце що прикро.
Мешканці кажуть, перш за все, власноруч зроблену альтанку встановили для комфорту місцевих та дітей з навколишніх будинків, які приходять туди гратися. Адже раніше ця ділянка була громадським туалетом та місцем збору для любителів алкоголю і наркотичних речовин.
А і зараз прийшла да посиділа. А дощ іде, сховаюсь туди, а як буде, я тільки не ходжу, як склизько, так не ходжу. А так літом туди сонечко припекло, сховаюсь туди, посидів, да і все. А вечірком то вже вони приходять трохи посидять. Ну, то всі ж. Кому душа бажає, то хай де сідає. Ну тільки не наркоманам там, як вони є, приходять тут.
Співвласники кажуть, із такими приписами зникає будь-яке бажання робити щось далі, та й загалом у місті є інші проблеми, які потребують негайного вирішення.
На даний момент мені здається, що, що це не, не, на, не на часі, не, не ці робити тротуари, не цю плитку зараз робити. Краще взяли за ці гроші, купили якісь там генератори на, на підприємства, на якісь, на якісь там, ну я розумію, лікарнях є, ну десь якісь державні установи, щоб в нас щось, щось працювало, щоб в нас працювали дороги, а не люди не можуть роз'їхатись в аваріях, всі живуть зараз. А вони, ну, чесно кажучи, трошки, трошечки не на часі вони цим займаються.
Альтанку в дворі муніципали називають незаконно встановленою тимчасовою спорудою, яку необхідно прибрати. Проте начебто тимчасові споруди із фундаментом на місці, де мав бути зелений сквер поблизу супермаркету «Сільпо» в районі автовокзалу, продовжують працювати. Хоча ще рік тому міська влада обіцяла їх знести та навести порядок в Рівному.
Має бути зроблений демонтаж. Моя позиція принципова і категорична. Закликаю мешканців міста, закликаю громаду, закликаю юристів. Давайте спільними зусиллями будемо тримати цю ситуацію на пульсі і не дозволимо Такому безпреділу розвиватись в нашому місті.
Тож мешканці, так як і власник сусіднього приміщення, чекають на адміністративну комісію, яка має прийняти рішення щодо альтанки. А міська влада, схоже, продовжує тільки обіцяти і нічого не виконувати. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.